двісті шістдесят окупантів знищили та поранили Зе Ес У після влучання по двох пунктах дислокації у Запорізькій області. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. Також наші захисники вразили росіян в районах населених пунктів Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Пологи та Василівка Запорізької області.
Тим часом Збройні сили України відбили атаки агресора в десяти населених пунктах на Луганщині та Донеччині. Окупанти намагаються вести наступальні дії на Бахмутському, Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках. Під обстрілом і прифронтові міста та села на Харківщині, Чернігівщині, Сумщині, Дніпропетровщині та Херсонщині.
Ну і більше про ситуацію на фронті дізнаємося у Євгенія Єріна, начальника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напряму, полковника. Вітаємо вас, пане Євгене.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, наскільки у нас складною залишається ситуація на Таврійському напрямку і чи ворог і далі здійснює там передислокацію і в який спосіб посилює свої позиції?
На даний час ситуація залишається стабільно складною. Ворог час від часу посилює свої обстріли цивільної інфраструктури та населених пунктів на нашій стороні фронту. Разом з тим, ворог так, він здійснює передислокацію своїх військових частин, продовжує посилення окремих напрямків, особливо на Запорізькому напрямку, тому що там немає тої природньої перешкоди в вигляді річки Дніпро, яка є на Херсонському напрямку, але в той же час на Херсонському напрямку ворог так само продовжує укріплювати свої позиції і в районі островів поблизу Херсона, і на самих островах продовжується активність його диверсійно-розвідувальних груп. Час від часу вони там з'являються, певні спостережні дії проводять або а, намагаються спробувати на міцність, а, скажімо так, окремі ділянки нашої оборони. От. Але поки що на даний момент Збройні сили і сили оборони в цілому тримають обидва напрями, і ворогу не вдається е, здійснити будь-які е, активні дії.
Ну, от ви зазначили, що ворог намагається створювати все ж таки оборонні фортифікаційні споруди, зокрема на лівобережжі, на Запорізькому напрямку. Але ж от давайте згадаємо про звитяги Збройних сил України на півдні. Чулаківка, повідомлення про п'ятсот загиблих і поранених, втрати ворога. Каховка, так само Олешки, так само Гола Пристань, де постійно вражається Б К, склади з боєкомплектами, особовим складом, нашими силами. Ми маємо можливість деокуповувати лівобережжя, ну принаймні для цього все робиться і підґрунтя для цього створюється одразу з двох напрямків – Запорізького і так само з правобережжя Херсонщини. Ми можемо вглиб бити своєю зброєю, яку нам дають партнери, углиб супротивника. До чого це в прикінцевому результаті все може призвести?
В будь-якому разі головна наша мета – звільнення території України в затверджених державних кордонах. На даний час здійснюється все для того, щоб знищити основні сили і засоби противника. Ураження йде і його складів, і його техніки, артилерійських систем, які завдають удари по Херсону та іншим населеним пунктам на Херсонщині. І наша задача на даний момент нанести максимальний урон для того, щоб коли прийде час переходити в наступ, ми зробили це з найменшими затратами і з найменшими жертвами, бо, на жаль, без жертв на війні.
От, власне, про великий наступ я і хотів підвести саме до цієї тези, щоб ви її озвучили. Тоді можете прокоментувати ситуацію з островом Великий Потьомкінський, тому що, ну, по-різному її, скажімо так, коментують і експерти, і представники Міноборони, але чуємо позицію таку одностайну, що якщо його деокупували, а це, нагадаю, півост... ну, територія, так, острів, точніше, між правим і лівим берегом, то це хороший такий, скажімо, буде чинник справді для, ну, якщо не швидкої, то цілеспрямованої поступової операції щодо деокупації.
Стосовно острова, я скажу так, що на даний час всі острови знаходяться в так званій сірій зоні, яка не контролюється чітко ні нашими військами, ні окупантами. Відповідно, так, наші військовослужбовці так само е, намагаються е, проходити на ці острови, здійснювати певні заходи в е, рамках проведення операції. Разом з тим казати про контроль над островами е, неможливо. Ці острови, вони, ну це плавні, як їх ще називають, вони е, не є тим плацдармом, з якого, скажімо так, ну, який потрібно утримувати на довгострокову перспективу. В будь-якому разі контроль над островами можливий вже після того, як буде отриманий повноцінний контроль над протилежним берегом. Тоді ми можемо вже казати про контроль над даними островами. На даний час це не зовсім доцільно, тому що острови проглядаються, прострілюються і будь-які більш-менш крупні скупчення живої сили з будь-якої сторони будуть просто знищені. Це, ну, на даний час це недоцільно.
Зрозуміло. Але прапор на острові для наш, український, звісно, для ворога це хороший демотиватор.
Єдиним напрямком, де Російська Федерація веде наступ, лишається фортеця Бахмут. Там противник зосереджує значні сили. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Окупанти кидають свої угруповання на Куп'янський, Лиманський та Авдіївський напрямки. Українські військові усі атаки ворога відбили.
Гаряче було у населених пунктах Стельмахівка і Білогорівка, це Луганщина та Соледар, Красна Гора, Майорськ, Мар'їнка та Новомихайлівка на Донеччині.
І долучаємо до ефіру Андрія Іллєнко, офіцера батальйону «Свобода» четвертої бригади Національної гвардії України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну от ми щойно озвучили це словосполучення «Бахмут-фортеця», але ж вагнерівці, зокрема, які беруть останніми там тижнями, да, активну участь по цьому напрямку, жаліються, що в Бахмуті кожна будівля практично це є фортеця, і тому їм так тяжко. А ще, от, зокрема, говорить сам Пригожин, очільник і ну, ватажок цього формування, що Збройні сили України на цьому напрямку створили п'ятсот рубежів оборони. Отакої. Це ніби він виправдовується перед своїм керівництвом в Кремлі, що нічого не можуть вдіяти. Як ви пояснюєте цей феномен бахмутський?
Ну, це феномен українського солдата, це феномен українського воїна, який в надскладних умовах, витримуючи шалений тиск, витримуючи всі можливі важкі обставини, погодні умови і так далі, продовжує стійко виконувати бойові завдання, знищувати ворога і фактично сточувати останні боєздатні підрозділи армії агресора. Я можу сказати, що Бахмут є, ну, фактично точкою важких боїв ще з середини літа. Тобто ця битва, вона фактично триває вже півроку. І це точно битва, яка війде в історію не тільки цієї війни, а, напевно, взагалі в світову військову історію, як приклад неймовірної мужності і незламності українського солдата, який, будучи, ще раз кажу, дуже часто в складних умовах, тримає рубежі, не відступає, наносить ворогу втрати і змушує ворога робити от подібні заяви для того, щоб хоч якось виправдати те, що їм не вдається проломити нашу лінію оборони. Дійсно, Бахмут тримався тоді, коли звільняли Харківщину, Бахмут тримався тоді, коли звільняли Херсон, і зараз продовжує триматися. Це дійсно фортеця. І, ну, взагалі це великий напрямок. Тобто це не лише сам Бахмут і його околиці, це північний і південний фланг, де бої йдуть в полях, в посадках, в окопах. Тобто там все, це все теж бахмутський напрямок. І скрізь е, ворог отримує відсіч. Хоча, звичайно, бої дуже важкі, виснажливі і е, це дійсно феноменальна мужність, феноменальна стійкість українського солдата, перш за все.
Пане Андрію, ви справді сказали, що це одна з ключових битв цієї війни, і вона увійде в історію. На вашу думку, ви бачите сьогодні, яким чином це, хід цієї битви може бути остаточно переломлений і перемога буде уже незворотньою для України? Що нам для цього потрібно?
Ну, розумієте, я не люблю робити прогнозів. Я завжди обережний в своїх прогнозах. Я знаю тільки один головний прогноз, єдиний: ми переможемо. Оце сто відсотків. А називати конкретні дати, називати конкретні терміни, я цього не робив і не буду робити. Я переконаний, що нас попереду ще чекають багато важких боїв. І, зокрема, тут, під Бахмутом, звичайно, битва ще далека від завершення. Тобто бої ще будуть і важкі бої. В будь-якому разі, вже показує попередні півроку, що ворогу не вдається ні взяти місто, ні оточити місто. Хоча робить він відчайдушні спроби. Останній місяць-два – це просто, ну, битва по інтенсивності, як найбільші битви Першої і Другої світової війни, по інтенсивності вогню, по інтенсивності піхотних боїв, по інтенсивності, ну, взагалі, от, щільності фронту і так далі. Фактично ворог стягнув сюди, напевно, ну, все боєздатне, що в нього ще лишилося. І е, це те місце, де ворог несе величезні втрати. І це не може не позначитись, так? Тобто може він собі там дозволяти якийсь час ці втрати компенсовувати за рахунок мобіків, за рахунок зеків і так далі. Але все одно в якийсь момент е, закони діалектики спрацюють, кількість перейде в якість. І оця кількість їхніх втрат, які вони тут несуть, вона перейде в те, що загалом здатність їхньої армії вести наступальні дії, вона буде все зменшуватися і зменшуватися. Е, тому я не буду робити вигляд, що я там знаю плани Генштаба, да навіть якщо би знав, не сказав. Я впевнений, що там е, дуже компетентні люди, які точно знають, що і в який момент робити. Наша справа зараз тут, наших підрозділів, батальйон «Свобода», четверта бригада оперативного призначення Нацгвардії, всі інші підрозділи Збройних сил, Нацгвардії, інших сил оборони, які зараз тут на Бахмутському напрямку. Наша задача зараз виконувати ті накази, які нам поступають. Ми їх виконуємо.
І ми вам дуже вдячні за це.
Будуть наступні.
Так. Пане Андрію, дуже вдячні, що ви долучилися до нашого ефіру. Бережіть себе, віримо в нашу перемогу.